Перший дзвоник кличе до школи. У восьмій школі за парти сіли сто три першокласники. Білі бантики, букети у зріст першачка. Сьогодні школа відкрила двері для своїх учнів. Перший дзвоник, щаслива сльоза на обличчях тата і мами.
Сльози радості, дитина йде в перший клас, перший раз, перше доросле життя наше, перші кроки. Хвилююся, але щаслива.
перше вересня дві тисячі п'ятнадцятого року новий навчальний рік розпочався для майже двадцяти семи тисяч житомирських школярів. З них три тисячі двісті – першокласники.
До нас в школу сьогодні прийшли сто три учня. У нас три великі класи. Ми дуже вдячні батькам, які висловили довіру нашій школі і розуміють, що саме ці вчителі зроблять їх дітей розумними, мудрими, вмілими, щоб вони потім ці знання і вміння могли використовувати на благо нашої рідної країни.
Свято першого дзвоника значуще не тільки для тих, хто вперше переступає поріг школи, а й для випускників. Адже вони повинні вирішити, якою дорогою йтимуть після завершення навчання. Твій останній навчальний рік у школі. Які в тебе е, наміри на новий навчальний рік?
Ну, я хочу закінчити гарно цю школу, потім е, поступити в наш е, Житомирський політехнічний інститут. Взагалі хочу стати програмістом.
Аби підняти настрій школярикам, першачкам та учням другого класу подарували квитки на казкову виставу у драмтеатр.
Такие светлые лица, такие кра- красивые первоклассники – это действительно просто будущее Украины. А родителям хочу пожелать счастья, э, благополучия и мирного неба. И не волнуйтесь за деток, я думаю, что с ними будет в жизни все нормально.